От подивіться, чашечка, я її купив у секонд-хенді. Ну, так красива чашечка стояла окремо, так, щоб чаю попити взяв. А потім став уже вдома роздивлятися при світлі, думаю, так це ж може і намальовано. А тут оказався, бачите, таїландський фарфор. Чат GPT мені розказав. Ну, рік невідомо, тут нема ріку. Але хто його знає, може просто в цьому році якийсь турист з Таїланду приїхав та привіз. А може це моряк ще на початку ХХ століття отаку штуку привіз. Бо дуже гарна річ. Це ручна робота. Оце таке в Європі крізь. Розумієте? От я вам зараз покажу от, стелажі. Стелажі з такими от чашечками. Теж якісь чашечки стоять. Ну, сервіз, бачите. Я вам скажу, воно коштує, ну, до 20 євро. Це саме дорогий. Отакий сервіз може і 10 євро коштувати. От. І тут буває, отак теж окремо стоїть, дивишся, початок ХХ століття. Розумієте? Ну, просто от дуже приємно дивитися. Я щось беру до себе в Україну надсилаю. От, своїм друзям дарую. От. Ну, як вам сказати, ну, приємно жити. І подивіться, який дизайн. Якщо бачите, ну, дизайн талановитий. Ви згадайте наші сервіси бабушкини, які тиражами йшли по всьому СРСР. І, боже мой, і заходиш в гості, а там такий же сервіс, як у тебе вдома стоїть. І що він там стоїть? От. А тут отак от просто багато, багато різних речей. Можна взяти, знайти та на барахолку понести, на електронну виставити. От. Можна продати за дорого. Ну, це вже так антикваріатчики роблять. От дивіться, які гарні чашечки. От. Оце ми загубили з цими москалями.